А, так, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо виконувати номери по цьому підручнику. Ось він. А, зараз у нас йде номер двадцять дев'ять та п'ять. Я читаю мову. А, відрізок А Б і С Д лежать на одній прямій і мають спільну середину точку О. Ну, малюємо. Нам потрібно, нам кажуть, що відрізок А Б і С Д лежать на одній прямій. Як це нам показати? І ще важливий пункт, що в нас є точка О, яка є серединою для цього відрізка і для цього відрізка. Тож я спочатку малюю пряму. Це в мене, давайте, буде відрізок там, А Б. Малюю середину точку О. Все, намалювала. І тепер мені треба якось намалювати А Д на цій прямій. Я малюю пряму довгу. От в мене пряма. Мені потрібно на цій прямій намалювати відрізок С Д, так, щоб точка О була для нього середина. Ну, що я можу зробити? Я можу поставити точку С тут, С Д тут. Це буде в мене відрізок, якого буде тут середина. Я можу от зробити так. Отут в мене буде точка С, і тут в мене буде точка Д. Ось в мене ось цей весь відрізок. Він лежить на цій прямій. І ось цей відрізок. Він теж лежить на цій прямій. І точка О буде серединою і для цього відрізка, і для цього відрізка. Все. Малюнок такий буде. Отож, а що, яка у нас ще є умова? Нас кажуть, що А О, А О, оце, у нас шість сантиметрів, а А С десять. Нам потрібно знайти весь відрізок. Знайти довжину відрізка С Д. Оцього. С Д знак питання. Ну, задача не така важка, просто потрібно було правильно намалювати малюнок. Нам потрібно знайти ось цей весь відрізок. Ми знаємо, що О – це середина, тому якщо це шість буде сантиметрів за умовою, то і це шість сантиметрів, бо ці шматочки рівні. А також ми знаємо, що це середина оцього. Тому якщо тут десять, то і тут десять буде. Бо це шматочок дорівнює цьому. Тому довжина всього відрізка С Д буде що? Ось цей відрізочок А С, плюс оцей відрізочок А О, плюс оцей відрізочок О Б, і плюс ось цей відрізочок Б Д. І це дорівнює десять плюс десять плюс шість плюс шість. Це буде а, тридцять два сантиметри.
тридцять два сантиметри, відповідь Д. Правильна відповідь. Отож, аналізуючи задачу, просто потрібно було правильно розташувати ці всі точки на одній прямій, але чотири точки, так, щоб О була центральна. Все, задача справді не важка. Сподіваюся, у вас все вийшло. Йдемо до наступної задачі. Ну що ж, наступна задача у нас двадцять дев'ять і шість. Точка С належить відрізку А Б. Малюємо відрізок А Б. І малюємо точку С. Десь тут. А Б за умовою у нас дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Знайдіть довжину відрізка А С. Ось цього відрізка довжину. Якщо він у чотири рази коротший від відрізка Б С. Від ось цього відрізочка. Так, ну що ж ми маємо? Щось невідоме треба позначити за х, правда? Значить, оце у нас невідомо. Я його позначу за х. Я не знаю, скільки це. Я кажу, що оцей відрізочок в мене х. А мені кажуть, що ось цей відрізочок С Б у чотири рази більше за нього. Тоді скільки він, якщо у чотири рази більше? Бо я вам казала в попередньому відео, що у чотири рази більше це буде чотири помножити на х. Так, ось так. Але за умовою я, можливо, перекрутила умову, і ми, ви вам могли зробити по-іншому. Ще раз почитаю її. Точка С належить відрізку А Б, довжина якого двадцять п'ять. Тут все зрозуміло. Знайдіть довжину відрізка А С, якщо він у чотири рази коротший, тобто менший від відрізка Б С. Тобто ви могли сказати, що якщо він у чотири рази коротший, тобто менший, нам треба ділити. Можна було ділити. Тоді б оце було за х позначено, а це було за х поділити на чотири. Можна було так, але мені здається, що легше рахувати, якщо він у чотири, якщо оцей у чотири рази коротший, то цей у чотири рази більший, правильно? Оцей каже, що у чотири рази коротший. Тобто якщо це х, то цей має бути в чотири рази більший за цей, правильно? Тоді чотири ікс. Вам потрібно відчувати, що можна перекручувати ці умови. Не обов'язково, коли ми бачимо так, ми бачимо в умові в е, більше, чи в коротше, чи в менше. Ми маємо, от якщо більше, ми не обов'язково маємо множити, ми можемо і ділити. Так само, якщо в менше, ми можемо і множити, і множити також. Не обов'язково ділити. Просто потрібно знати, що на що множити і що на що ділити. От в даній задачі я могла і поділити х на чотири, а могла і помножити тут чотири на х. Отже, ем, ну а далі немає що робити. Нам потрібно знайти оцей А С У нас є це і це, і у нас дорівнює двадцять п'ять. Тобто ми х, ось цю частинку, додаємо до ось цієї частинки. І це у нас виходить загальна сума двадцять п'ять. Додаю п'ять ікс дорівнює двадцять п'ять, х дорівнює п'ять. Все, це наша відповідь. Розв'яжу так, як ви могли подумати, розв'язати. Коли побачили, що коротше. Ви могли зробити так. Угу. Якщо цей коротший, значить цей довший. Якщо я цей позначу за х, а цей в чотири рази коротший, то я цей позначу як х поділити на чотири. Можна було так рішати. Тоді ми що мали робити? Ми мали х плюс х поділити на чотири, і нас це мало дорівнювати двадцять п'ять. Тут нам потрібно було б звести до спільної основи, спільний знаменник чотири. чотири ікс плюс х дорівнює двадцять п'ять. п'ять ікс поділити на чотири дорівнює двадцять п'ять. Перемножаю. п'ять ікс дорівнює двадцять п'ять множити на чотири – сто, х дорівнює двадцять. Тоді двадцять, оця частинка в мене двадцять, а ця загальна двадцять п'ять. Тоді я ось ця двадцять п'ять, віднімаю це, мінус двадцять, в мене виходить п'ять тут. Ну, відповідь така сама, але обрахунки тут набагато легші. Це зекономить вам час. Тому правильно позначайте те, що ви хочете знайти. От і все. Задача зроблена, йдемо до наступної. І так, наступна у нас задача дуже цікава в деяких моментах. двадцять дев'ять, двадцять дев'ять крапка сім. Е, так, тут можлива бути помилка, якщо сліпо робити задачу і не перевіряючи умову, згідно з умовою. Отже, починаємо. Точки С і Д, внутрішні точки відрізка А Б. Я малюю відрізок А Б. Я намалюю ще один. Такий самий. Точки С і Д серед внутрішні точки відрізка А Б. Я можу позначити точку С і Д отак. У мене тут може бути точка Д. С, тут може бути точка Д. Але ж я можу і так зробити, ніхто мені не каже, як це має бути. Поміняти тут місцями, я ж не знаю, як має бути зараз точно. Не впевнена. Чи тут С, чи тут Д, чи тут Д, чи тут С. Тому що в нас тут в умові немає точки С і Д, внутрішньої точки відрізка А Б. Нас не кажуть, хто по порядку там. С і Д по порядку сказано, це, це не аргументує нам, що тут точно буде С, тут точно буде Д. Знайдіть довжину відрізка С Д, оцього і оцього. От це у нас невідомо. С Д. Якщо А Б двадцять дев'ять, це важливо. А Б у нас двадцять дев'ять. А С дорівнює дев'ять, Б Д дорівнює дванадцять. Давайте я їх позначу тут, от на цьому відрізочку. А це дев'ять. Якщо в мене отак розташовані точки, а це в мене буде дев'ять, а Б Д в мене буде дванадцять. Чи можливий такий варіант? Насправді ні. Тому що навіть якщо я додам ці дві цифри, так? Спробую знайти теоретично, все одно буде не буде правильно. Навіть якщо я додам їх, все одно буде де дванадцять плюс дев'ять буде двадцять один, а відрізок у нас весь двадцять дев'ять, правильно? І тут навіть вони будуть так кладатись, тобто довжина А С все одно буде накладатися, і Б Д буде на, тут на цей відрізочок, тому він буде ще менше, ніж двадцять один, по факту довжина. Тому воно не сходиться з цією умовою, що відрізок А Б двадцять дев'ять. Якби тут було інше число, то можна було б щось робити менше. А тут це нереально. Тому оцей варіант розташування точок у нас неможливий. Тому ми його стираємо і працюємо вже з правильним варіантом. Але хтось міг на такому помилитися і далі вирішувати. Тому це неправильно. Ось це правильний варіант. Тому що якщо ми позначимо А С дев'ять, Б Д дванадцять. Разом він двадцять дев'ять. Нам потрібно знайти це. Все можливо, все реально. Знайти все правильно. Отже, ну тут нема що робити, насправді, якщо загальний відрізочок двадцять дев'ять у нас, цей дев'ять, це дванадцять, як знайти цей? Я думаю, всі знають, що це дев'ять плюс дванадцять, плюс невідомий цей знак питання наш, це дорівнює двадцять дев'ять. Знак питання лишаємо в стороні, це дорівнює двадцять дев'ять мінус дванадцять і мінус дев'ять. Це буде знак питання у нас, ну, наш відрізочок це D, я вже напишу. Це D у нас буде дорівнювати двадцять мінус двадцять дев'ять мінус дев'ять і мінус дванадцять, буде вісім. От вісім сантиметрів. Наша відповідь. Тобто, в загальному головне не помилитися з цими С і Д, правильно їх розташувати, і все буде добре. Нема що вирішувати. Дякую за увагу, йдемо далі. Так, а це задача в нас двадцять дев'ять крапка вісім. Я вже трошки намалювала умову, щоб легше було орієнтуватись вам. А я її ще зачитаю вслух. Промінь О С ділить кут А О Б, кут А О Б. Якщо в нас є кут А О Б, то О завжди центрально. Та, що їх, ну от, А О Б. Та, що стоїть в центрі буковка, вона має бути самим цим кутом, точкою кута, от вона. А, і промінь. Промінь у нас ділить. Так, промінь О С ділить кут А О Б на два кути. Що таке промінь? Це коли виходить з одної точки і йде безкінечність. Так як фонарик ми включаємо, точечка, де вона горить, О, і йде далі до С. Але це нам не так важливо. Ось у нас є О С. Він ділить кут так, що А О С шістдесят вісім, я хочу позначити А О С у нас шістдесят вісім, так? А С О Б тридцять два. С О Б тридцять два. Позначу тут тридцять два градуси. Градуси. Промінь О Д бісектриса кута А О Б. У нас є кут А О Б. Нам потрібно малювати бісектрису. Що таке бісектриса? Це середина кута. Вона ділить кут навпіл. Якщо в мене є кут дев'яносто градусів, наприклад, я проводжу бісектрису, тут буде по сорок п'ять і тут буде по сорок п'ять. Воно ділить кут пополам. Тому от в мене є кут, мені його потрібно поділити пополам. Десь буде отак пополам. Мені красиво буде. Ну, вроді би так. Можна криво. Це О Д в мене. Так є. Знайдіть градусну міру кута кута Д О С. Зразу ж його шукаю. Д О С. Оцей кут в мене невідомий. Давайте я позначу не знак питання. Ну, хоча, ну, хай давайте знак питання. Невідомий в мене. Отже, що мені потрібно знайти? Так, потрібно виходити з умови. Мені нашу сказали, що це бісектриса. Ну, не просто так. Бісектриса ділить кут пополам. Весь цей кут пополам. Ну, давайте знайдемо, наскільки ж він градусів поділить пополам. Якщо ось цей весь цей кут шістдесят вісім, от він. А цей тридцять два. То скільки градусів має кут А О Б, весь цей кут? шістдесят вісім плюс тридцять два. Правильно? Якщо складається з двох кусочків, цього і цього. Це в мене виходить сто градусів весь цей кутик. Так. А якщо я його поділю пополам, знайду оцей кут А О Д, ну чи Д О А Б, вони ж будуть рівні, бо це бісектриса буде. Наприклад, А, кутик знайду А, О, Д, знайду бісектрису. Бісектриса ділить весь цей кут пополам на два. Це дорівнює п'ятдесят градусів. Ось цей ось кутик буде. п'ятдесят градусів. Так. Тепер дивимося. Якщо ось цей кутик п'ятдесят, так? А ось цей шістдесят вісім, ось цей п'ятдесят. А мені треба знайти ось цей маленький. То що я роблю? Я перемалюю малюночок. Тільки оцю, оцей момент я намалюю, це вже не потрібно у нас. Це А, це Д. Ось цей кутик я не знаю. Так. Ось цей в мене п'ятдесят, а ось цей в мене шістдесят вісім градусів. То скільки цей кутик?
Я думаю, ви всі здогадалися, що ось цей кутик Д О С, який ми шукаємо, кутик Д О С дорівнює весь цей кутик великий, ось він, А О С. Ось він. Відняти оцей маленький А О Д. І цей кутик дорівнює, вже підставляю цифру, шістдесят вісім, ось це, оце все, шістдесят вісім градусів, мінус п'ятдесят градусів. Це дорівнює вісімнадцять градусів. Ось цей кутик в мене виходить вісімнадцять градусів. Я все це велике відняла ось це маленьке, то, що в нього включається. Вийшло вісімдесят, вісімнадцять градусів. Правильна відповідь В. Все. Насправді нічого важкого. Ось цим головне розібратися, щоб знайти оцей кутик. Ну, навіть якщо ви так не зрозуміли, не побачили, я вам перенесу це напряму. Якщо ось це все у нас шістдесят вісім, ось це в нас п'ятдесят, а ось це я шукаю. Вся це шістдесят вісім, маленький шматочок це п'ятдесят. Тобто п'ятдесят плюс наш знак питання виходить шістдесят вісім. Знак питання у нас виходить шістдесят вісім мінус п'ятдесят. Знак питання у нас виходить вісімнадцять. Якщо я напряму перенесла те, що тут. Ну, насправді, я думаю, вже всі здогадалися. Все, задача вирішена. А, так, наступне завдання у нас двадцять дев'ять крапка дев'ять. А, я його вже вирішувала тільки що. І можна двома способами розв'язувати. Один спосіб, я до нього сразу не догадалася, а другий спосіб трошки важкіший, але я щось до нього догадалась перша. Вот. Але поясню вам поки що те, що легше, я до нього не догадалася спочатку. Ну, вже понятно, що. Сума трьох кутів, що утворюється в результаті перетину двох прямих, на сорок більше за четвертий кут. Малюю дві прямі. Виходить чотири кута. Дуже важлива інформація, яку ви маєте зазубрити тако. Якщо вас на смертній могилі спитають, це ви маєте знати. При перетині двох прямих утворюється чотири кута. Ті, що протилежні між собою, вони рівні. Це, це вся інформація, яка дуже важлива. Оці дорівнюють цьому. І ще важливо, що ось цей кутик, якщо ми це буде позначити за х, ось це все у мене сто вісімдесят градусів, бо це розгорнутий кут, тоді це буде сто вісімдесят мінус х. Ну, от, наприклад, якщо я так намалюю, може так буде видніше. Оце сто вісімдесят градусів, оце х, тоді оце сто вісімдесят мінус х. сто вісімдесят мінус це буде цей кутик. Ну все. На цьому все. Йдемо до умови задачі. Один кутик я хочу позначити за х. Не знаю, який краще. Ну, давайте якийсь.
Ну, нехай буде цей х. Ні, не хочу цей. Оце буде х. Це буде тоді скільки? сто вісімдесят мінус х, правильно? Цей буде дорівнювати цьому, бо вони вертикальні. Цей дорівнює цьому. Вертикальні. Все ясно, все понятно, да? <laughs> Сподіваюся. Ну, ой. Протилежні однакові. Якщо це розгорнутий кут, тут сто сімдесят градусів, тоді цей х, цей сто сімдесят мінус х. Я позначила х, ну, можна було позначити будь-що. Я мені, мені це сподобалось більше позначити за х. Все. З умовою задачі у нас сума на сорок більше, ніж четвертий кут. Сума це що? У нас буде дорівнювати сто вісімдесят мінус х, так? Додати х, це я, це я вам поясню важкіший спосіб, тому що до чого я зразу додумалася. Але давайте, давайте спочатку його, він, ну, легше до нього догадатися, а потім вже той цікавіше трошки. Сума це що? сто сімдесят мінус х плюс х плюс, ну, ще х. І це в мене буде дорівнювати. Чи давайте не так додамо вже? Вже, щоб легше було, напевно, рахувати, чи що, я не знаю. Спробуємо так. Оцей кут я додаю до цього кута і додаю до цього кута. Оці три кута я додаю. І це в мене чому має дорівнювати? Якщо у нас відомо, що сума на сорок більша за оцей кутик х. Дивіться, якщо хтось одразу не догадується до цього, я покажу на прикладі. В мене є три горішка. Це Софійка буде. В Остапа є два горішки. І ми кажемо, а, ну давайте так, в Софійки три горішка, в Остапа два горішка, а в Петра один горішок. Ми кажемо, що наша сума з Остапом на чотири більша, ніж горішки в цього. В кого я? В Петра сказала? Тому чому, як я можу прирівняти нашу суму до Петра? Я можу, якщо наша сума на п'ять більша, ой, на чотири більша, на чотири більша, то що я? Я то, що зібрав Петро, додаю чотири, і у нас виходить, що тут буде п'ять, і тут буде п'ять. Ми врівняли, збалансували. На п'ять, ну, та боже мій, на чотири більше ми сказали. Тому ми додаємо сюди чотири, і у нас виходить, що те, що зібрав Петро і чотири, у нас дорівнює тому, що зібрала Софійка і Остап. Якщо, ну ви давайте на цьому все, на цьому прикладі, на практиці побачимо, як це буде працювати.
Вот, наша сума на сорок більша за оцей х. Тоді я, дорівню, я прирівнюю нашу суму до х плюс сорок. Так? Тому оце буде дорівнювати ось цьому. Це цьому. І далі вже вирішуємо х вліво, числа вправо. Мінус х плюс, ну, це скоротиться. Оце і це. Мінус х, це переношу вліво. Мінус х дорівнює триста шістдесят знаком мінус, мінус триста шістдесят плюс сорок. Це дорівнює мінус два х мінус дорівнює мінус триста двадцять, х дорівнює, скільки там, триста двадцять поділити на два, сто шістдесят градусів. Все. Оцей кутик сто шістдесят градусів. Але, як ми бачимо, навіть у умові задачі у нас немає, в варіантах відповіді немає сто шістдесят. Нам потрібно знайти ось цей, оцей кутик, що я позначила за сто вісімдесят мінус х. Тоді оцей кутик дорівнює сто вісімдесят мінус сто шістдесят, дорівнює двадцять градусів. Ну, тому що не може бути сума на сорок більша від оцього ста шістдесяти градусів кута. А от на оцей кутик може. Все. На цьому задача виконана. Але я хочу показати на цей спосіб. Це мене трошки плутає, і він мені сам не подобається. Я знайшла інший, цікавіший і кращий. Тому зараз я це все стру. Якось тут навіть я плутаюся трошки. Не знаю, може ви краще зрозумієте між оцими іксами, що краще позначити за х, щоб вийти прямо на цей кутик, що нам потрібно. Угу. Так. Ну, давайте цього разу вже я позначу навпаки, типу, що це буде в мене х. сто вісімдесят мінус х. Х, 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 сто вісімдесят мінус х, сто вісімдесят мінус х. Так, яку інформацію ще потрібно знати? Цей кутик сто вісімдесят. Я вам це казала вже. Оцей, бо він розгорнутий. І цей сто вісімдесят, бо він розгорнутий. Тоді разом ось це все буде. У мене триста шістдесят градусів. Так. Тому, дивіться, якщо я додам ось цей наш невідомий х, додам до суми, а сума це що? Сума у нас дорівнює чому? Три кута додамо і х. Ой, якщо ми додаємо три кута, то вона на сорок більша за цей наш х. Тоді сума дорівнює х плюс сорок. Так, все, все вірно. Оце у нас буде сума. Нам кажуть, що сума на сорок більша за оцей наш х. Тоді сума дорівнює х плюс сорок. Тоді я оцей кутик додаю х плюс сорок до суму трьох кутів. Це ж виходить в мене сума чотирьох кутів. А сума чотирьох кутів в мене дорівнює триста шістдесят.
І далі вже вирішую це рівняння. два ікс в мене дорівнює триста двадцять, х дорівнює сто шістдесят. Ну і виходимо те ж саме, що сто вісімдесят мінус сто шістдесят в мене дорівнює двадцять градусів кутик. Все. Тут треба було просто вийти до того, що тут триста шістдесят, і тоді легше рахувати. Ну і запам'ятати, що нас сказали, що сума на сорок більша за сторону. Тоді ми що, сума у нас дорівнює сорок плюс х. Все, вийшло до цього. Ну і підставили суму сюди. Сума трьох сторін і ще четверта. І разом буде чотири сторони, триста шістдесят градусів. Все. На цьому все. А, так, і ще хочу деякі деталі додати, про які я трошки не могла а, доперти. Дивіться, ось цей х, що ми знайшли, що він дорівнює сто шістдесят градусів. Що в нас вийшло, що х у нас дорівнює сто шістдесят градусів, так? Це оцей кут, який на сорок е, менший, ніж сума, так? Ну, як ми вийшли до цього. Але чому він не являється відповіддю? Тобто, якби він був між варіантами відповідей сто шістдесят, тоді е, можна було його обрати навіть, так? Справді. Але його, на щастя, нема. І тут умова полягає в чому? Е, знайдіть кут між цими прямими, так? Нас не кажуть саме оцей четвертий кут, що на сорок менший, ніж сума, а просто якийсь кут між цими прямими. Кута є два між прямими. Оцей х і сто сімдесят мінус х. Це кути між цими прямими. Будь-який кут це буде кутом між цією прямою. Але просто вони обрали, що для відповіді вони хочуть менший кут двадцять градусів, тобто сто вісімдесят мінус сто шістдесят, двадцять градусів. Але кут між цією прямою також і являється сто шістдесят градусів. Якщо я доступно пояснила. Тому просто це для мене було непорозуміння, чому саме цей. Бо я думала, що за умовою ми шукаємо саме оцей кут сто шістдесят. Але варіант відповіді його не було. Ну тоді очевидно, що якщо немає сто шістдесят, то ми сто вісімдесят віднімаємо сто шістдесят і знаходимо оцей кут менший двадцять. Просто на малюнку він в мене більше виглядає. Але насправді вони просто питають будь-який четвер-, будь-який кут, не особ-, не особливий кут, не саме той, що більший, а просто кут. Просто кут у нас буде або сто шістдесят, або двадцять. Варіант відповіді двадцять, тому обираємо його. Я думаю, доступно пояснила.